Як відомо, укладення Берестейської унії спричинило розкол в українському суспільстві на прихильників і противників православної та греко-католицької церков. Одразу після укладення унії п'ятнадцятого грудня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року король Сигізмунд третій видав універсал із вимогою до всього православного духовництва і вірних визнати унію. Користуючись правом патронату, він роздавав єпископські кафедри тим, хто визнав унію, фактично ліквідувавши православну ієрархію. На місцях у православних силою відбирали церкви й монастирі та передавали греко-католикам. Такі дії викликали спротив прихильників православ'я. Так, коли у тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році король призначив архімандрита Києво-Печерської лаври Іпатія Потія греко-католицьким митрополитом, міщани й козаки не пустили його до монастиря. У тисяча шістсот дев'ятому році озброєні кияни напали на Видубицький монастир, де сховався намісник греко-католицького митрополита Антоній Грекович. Їхні дії перешкодили останньому, незважаючи на підтримку влади, захопити Софійський собор і Києво-Печерську лавру. У тисяча шістсот вісімнадцятому році козаки втопили Грековича в Дніпрі. Внаслідок боротьби православної шляхти на сеймі Речі Посполитої Сигізмунд третій офіційно визнав Києво-Печерську лавру за православними. Київська митрополія фактично розкололася на визнану польською владою греко-католицьку, так звану з'єднану, і нелегальну, невизнану владою і патронами-католиками православну, нез'єднану або схизматну церкви. У цих умовах православна церква в Україні вистояла завдяки підтримці вірних. На захист православ'я піднялися братства. Братчики складали колективні протести щодо протиправних дій греко-католиків та їхніх протекторів на сеймики й вальний сейм Речі Посполитої, вели процеси за церковне майно і подавали відповідні матеріали сеймовим послам. Перші два десятиліття після укладення Берестейської унії стали періодом гострої боротьби за відновлення прав православної церкви. Унія зблизила православних із протестантами. У тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році між ними був укладений союз для спільних дій. Активно боролася за свої права українська православна шляхта на сеймах Речі Посполитої. Це був єдино можливий законний шлях до відновлення православної церкви. Протести на сеймах підтримували й католицькі депутати. Королю вказували, що він порушив свою присягу, дану на коронації, адже її частиною був пункт про релігійний мир, а рівні права православних і католиків були умовою Люблінської унії.
Король і частина прибічників унії були змушені йти на поступки. У тисяча шістсот третьому році Сигізмунд третій дав дозвіл на обрання православного архімандрита Києво-Печерського монастиря. Після участі української шляхти у збройному виступі проти короля в тисяча шістсот шостому-сьомому роках Сейм ухвалив рішення, що православним не повинно чинитися перешкод у відправі богослужінь і підтвердив права та привілеї церковних православних братств. У тисяча шістсот дев'ятому році Сейм визнав існування в Речі Посполитій як греко-католицького, так і православного духовництва. Утиски будь-кого з них повинні були каратися на державному рівні. Важливе значення мало прийняте в тисяча шістсот вісімнадцятому році рішення Сейму, відповідно до якого нікого не можна було силою примушувати змінювати віру. Проте на місцях проти православних, як і раніше, чинили свавілля та примус. Монастирі церкви силою передавали греко-католикам, обмежували в правах православну шляхту, не допускали до участі в роботі магістратів православних міщан. Укладення унії надзвичайно ослабило і верхівку православ'я. До унії перейшли київські митрополити, більшість єпископів. Українське православ'я підпирали лише три стовпи – два єпископи, львівський Гедеон Балабан, Перемишльський Михайло Копистенський і некоронований король Русі князь Василь Костянтин Острозький з його Острозькою академією. Після їхньої смерті та перетворення Острозької академії на єзуїтську колегію єдиним стовпом православ'я ще залишався львівський єпископ Єремія Тисаровський. Він був останній, хто мав право висвячувати священників для релігійних громад. А після його смерті православна церква залишилась без єпископів, а отже, польський король міг оголосити, що вона припинила своє існування. Настрої, які переживали віруючі в зв'язку з переслідуваннями православної церкви, дуже образно передав у творі «Тренос» Мелетій Смотрицький. Устами автора православна церква проголошує:
Горе мені злиденній, ой леле нещасній, звідусіль у добрах моїх обідрані, ой леле на ганьбу тіла мого перед світом із шат роздягнені, біда мені незносними ладунками обтяжені, руки в оковах, ярмо на шиї, пута на ногах, ланцюг на стегнах, меч над головою двосічний, вода під ногами глибока, огонь з боків невгасимий, звідусіль переслідування. Біда в містах і селах, біда в полях і дібровах, біда в горах і в земних безоднях. Немає жодного місця спокійного, ані житла безпечного. День у болістях і ранах, ніч у стогнанні й зітханні, улітку спека до млості, узимку мороз до смерті, бо ж гола голісінька й аж на смерть гнана буваю.
Колись гарна та багата, тепер споганіла й убога, колись королева, усьому світові люба, тепер усіма зневажена й опечалена. Приступіть до мене усі живі, усі народи, усі жителі землі, послухайте голосіння мого.
Рушійною силою відродження православ'я стали Київ та Києво-Печерська лавра. Протягом другого десятиліття сімнадцятого століття її архімандрит, виходець із галицької шляхти Єлисей Плетенецький, згуртував довкола себе чимало освічених священнослужителів – Йова Борецького, Тарасія Земку, Захарія Копистенського, Памву Беринду та Лаврентія Зизанія. Опираючись на допомогу козаків, він повернув чимало монастирських маєтностей, конфіскованих королем, припинив сваволю уніатів, які не дозволяли православним відправляти богослужіння в Софійському соборі. Однією з найвидатніших його справ стало вкладення накопичених Києво-Печерською лаврою коштів у придбання друкарні й організація масштабної видавничої справи. Протягом п'ятнадцяти років було видано близько тридцяти книг релігійного і освітнього змісту. Це перевищувало число всіх книг, надрукованих в Україні за попередні роки. У тисяча шістсот п'ятнадцятому році українська шляхтянка Єлизавета Гулевич, Гальшка Гулевичівна, заповіла православній громаді Києва свої посілості на Подолі, двір і майдан, на монастир, а також на школу дітям як шляхетським, так і міським. Натхненні її благодіянням, київські міщани, шляхтичі й духовництво заснували Київське Богоявленське братство. Одразу ж при Богоявленському монастирі була відкрита школа, яка згодом стала основою майбутнього Києво-Могилянського колегіуму. Але наймогутнішою опорою православ'я залишалася більшість українського народу. Також на допомогу прийшов новий соціальний стан українського суспільства – козаки. Змагаючись за власні права і привілеї, вони вбачали природного союзника у скривдженій православній церкві. У тисяча шістсот двадцятому році очільник козацтва Петро Конашевич Сагайдачний вступив до Київського Богоявленського братства зо всім військом запорозьким. Він підтримав ідею, що виникла у православних колах, про відновлення православної ієрархії без згоди влади Речі Посполитої. Для цього було вирішено скористатися приїздом до Києва у тисяча шістсот двадцятому році Єрусалимського патріарха Феофана третього. На кордоні з Московією його зустріло козацьке військо на чолі з гетьманом Сагайдачним. Феофан перебував у Богоявленському монастирі майже рік. Він не відразу погодився на висвячення митрополита та єпископів, яких не збирався підтримувати король Речі Посполитої. Лише коли представники православного шляхетства й козацтва запевнили патріарха, що оборонятимуть нововисвячених владик, він дав згоду.
Патріарх висвятив Йова Борецького на митрополита і ще кількох єпископів. Висвячення відбувалося в найсуворішій таємниці, вночі, при наглухо зачинених вікнах, щоб ніхто не побачив світла. Завдяки обраному митрополиту та єпископам православна церква отримала можливість висвячувати нових пастирів. Це була й духовна, й організаційна перемога Української православної церкви. Таким чином було відновлено православну ієрархію, а Київ у такий спосіб відновив значення релігійного та духовного центру України. Наприкінці двадцятих років сімнадцятого століття Йов Борецький розпочав перемовини з уніатським митрополитом Йосипом Вельяміном Руцьким. Обидва діячі схилялися до ідеї скликання собору, на якому сподівалися дійти остаточного порозуміння і заснувати Київський патріархат. Проте перемовини не увінчалися успіхом, адже ні Річ Посполита, ні Ватикан не бажали створення окремої української об'єднаної церкви, очоленої власним патріархом. Це суперечило їхнім намірам покатоличити і сполонізувати український народ. Проти об'єднання рішуче виступили й козаки. Головною метою життя й діяльності Йова Борецького було утвердження православної ієрархії і офіційного визнання владою Речі Посполитої законності православної церкви та її очільників. Цю справу в тисяча шістсот тридцять другому році довершив його сподвижник митрополит Петро Могила. Того року новообраний польський король Владислав четвертий у статтях про заспокоєння руського народу офіційно визнав вищу православну церковну ієрархію на чолі з митрополитом Київським і Галицьким, яким і став Петро Могила, обраний за давніми правами та звичаями, дворянством, духовництвом та обивателями грецької віри, які не перебували в унії. Історична постать Петра Могили пов'язана з виходом Української православної церкви з кризи та розвитком української освіти. Роки його керівництва Київською митрополією є часом незнаного доти піднесення православ'я в Україні. Петро Могила був сином волоського і молдавського господаря Симеона Могили. Після смерті батька та втрати престолу сім'я Могил у тисяча шістсот сьомому році переїхала до Речі Посполитої. Вона підтримувала тісні контакти з Львівським братством, тому освіту юний Петро здобував у Львівській братській школі, а потім під час освітньої подорожі в кількох європейських університетах. Повернувшись з Європи, він поступив на державну службу, брав участь у Цецорській битві та Хотинській війні, але з роками його все більше приваблювало духовне життя. тисяча шістсот двадцять сьомого року Петро Могила обійняв посаду архімандрита Києво-Печерської лаври.
Ставши митрополитом Київським та Галицьким, Петро Могила спрямував свою діяльність на реформування церкви. Насамперед він упорядкував церковне життя. Він працював за двома напрямками. Формував нові покоління церковнослужителів, освічених і підготовлених духовних пастирів, зміцнював дисципліну та моральність у середовищі священників. Відтепер жоден єпископ не міг посісти кафедру без згоди митрополита. За розпорядженням Петра Могили було проведено ретельну перевірку щодо дотримання церковних канонів під час призначення всіх рядових священників і видання їм нових свідоцтв із докладним визначенням обов'язків. Для контролю за станом церковного життя і поведінкою духовництва до парафій монастирів і єпископів скеровували спеціальних митрополичих намісників і візитаторів. Для розв'язання поточних проблем у єпархіях щорічно скликалися з'їзди священників, єпархіальні собори. Заради зміцнення моральності і дисципліни духовенства Петро Могила запровадив консисторію, особливий суд для розслідування і покарання духовних осіб за прогріхи. Митрополит залишав за собою право відмови висвячувати на церковні посади запропонованих патронами негідних осіб. Він багато займався впорядкуванням церковних служб і обрядів. З цією метою написав кілька церковних книг. Православні сповідання віри тисяча шістсот сорок третього року з викладом основ православної віри, короткий катехізис сорок п'ятого року і Великий требник сорок шостого. Петро Могила написав також великий полемічний твір «Літос» або «Камінь». Його богословські праці були добре відомі як в Україні, так і за її межами. Чимало зусиль доклав він для легалізації православної церкви, домігся повернення захоплених уніатами монастирів і церков, зокрема Софійського собору й Видубицького монастиря у Києві. Його стараннями й коштами було вперше ґрунтовно реставровано Софійський собор і багато споруд Києво-Печерської лаври. Митрополит дуже переймався справами освіти, відрядив на навчання за кордон талановитих юнаків, заснував лаврську школу і запросив для викладання в ній освічених львівських монахів. Розвивав книгодрукування, допомагав лаврській друкарні. У тисяча шістсот тридцять другому році завдяки діяльності Петра Могили стало можливим об'єднання братської і лаврської монастирської шкіл і створення Києво-Братського, а після його смерті Києво-Могилянського колегіуму. Навчання здійснювалося з урахуванням досвіду європейських університетів, філії колегіуму працювали у Вінниці, Кременці та Гощі. Реформи православного митрополита Петра Могили сприяли зміцненню церковного управління, дисципліни й моральності духовництва. Ще за його життя митрополія Київська, Галицька й усієї Русі стала найавторитетнішою серед православних церков, а Київ повернув собі славу духовного та культурного центру українства.
Петро Могила був прихильником поліпшення взаємин з уніатами. Він особисто підтримував проєкт спільного патріархату та злагодження відносин між церквами. Примирення Русі з Руссю, поєднання розколотого народу України здавалося цілком можливим. Утім, воно так і не відбулося, але не через церковно-релігійні, а через соціально-політичні причини. Смерть митрополита в тисяча шістсот сорок сьомому році та початок національно-визвольної війни тисяча шістсот сорок восьмого — п'ятдесят сьомого років зробили ці плани неможливими. Митрополит був похований в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Усе своє майно заповів Києво-Могилянській колегії, Києво-Печерському та іншим монастирям, церквам і шпиталям. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році за заслуги перед православною церквою його було долучено до лику святих.